Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і сьогодні я проведу вас протягом практики на все тіло, яка підходить для всіх рівнів. Візьміть, будь ласка, одне покривало і блок. Якщо блоку немає, замініть товстішою книгою. І ми почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Зводимо великі пальці разом, коліна на покривало. Розводимо коліна на зручну відстань одне від одного. Притискаємо сідниці до п'ят. Витягуємо себе з тазу, розтягуємо хребет, крокуємо руками вперед, лягаємо животом на стегна. І або вкладаємо чоло на кулаки чи на долоні, або на килимок. Розводимо лікті ширше до країв килимка. Вказівні пальці торкаються один одного. Звертаємо увагу на дихання. Так, наче хочемо дихати задньою поверхнею тіла, попереком, областю між лопатками, нирками. На вдисі ми розширюємось, наповнюємось повітрям. На видисі пом'якшуємо живіт, плечі, груди. Якщо комфортно, подовжуємо видихи, роблячи вдихи та видихи однакової довжини.
Піднімаємо голову, витягуємо руки вперед і виводимо долоні на кінчики пальців. Повертаємо чоло на килимок, втискаємо пахви вниз і тягнемо пальчиками килимок на себе. Відчуваємо, як активуються руки. Не затримуємо дихання, розтягуємо видихи. Повертаємо передпліччя на землю, зводимо лікті вужче і зводимо долоні разом. Втискаємо лікті в підлогу і відриваємо передпліччя та долоні від землі, заводимо великі пальці до потилиці. Продовжуємо втискати пахви в землю. Долоні тиснуть одна на одну з однаковою силою. Повільно вирівнюємо руки, піднімаємо голову, виходимо на передпліччя і зміщуємо ліве передпліччя більше посередині килимка. Рука та нога в одну лінію, ми вирівнюємо праву ногу в коліні. Розвертаємо корпус вправо, відштовхуємось лівим передпліччям від землі, зміщуємо вагу вперед і з контролем відриваємо праву ногу від землі. Можна тримати пальчики правої руки на підлозі, аби допомогти з балансом. Зводимо сідниці одну до одної, погляд фіксуємо на нерухомій точці перед собою. Якщо хочемо пропрацювати баланс більше, зміщуємо руку на стегно, на пояс.
Натягуємо праву ногу, як струну. Дихаємо животом. Якщо хочемо піти далі, виводимо руку вгору, тягнемось пальчиками до стелі. І на вдисі ми працюємо пальчиками правої стопи на себе, видих від себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повільно повертаємо праву руку на пояс, повертаємо ногу на землю, закриваємо корпус, обидва передпліччя на землі. Стегна над колінами і зробимо три кішки корови з передпліч. Вдих, розкриваємо груди, тягнемо руками килимок на себе, втискаємо підборіддя, не закидаємо голову назад. Видих, відштовхуємось руками від землі, округлюємо спинку, куприк вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих. Повертаємось в нейтральне положення. Вирівнюємо праву ногу в коліні і робимо накат на руки. Напівпланка з передпліч. Підкручуємо таз, так наче він хоче дивитись на наше підборіддя. Повертаємо праве коліно на землю, вирівнюємо ліву ногу. Можемо ще раз по черзі поміняти ноги або вирівнюємо обидві планка. Штовхаємо п'ятки від себе, тягнемо маківкою вперед, не прогинаємось в попереку. І робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, виходимо в дельфіна. Ноги зігнені в колінах максимально, ми тягнемо з животом до стегон.
Розслабляємо голову, м'язи обличчя. Відштовхуємось передпліччями від землі. Зміщуємо вагу більше на ліву ногу і з контролем піднімаємо праву вгору. Нога натягнена під коліном, як струна. Працюємо пальчиками на себе. Живіт підтягнений. Дихаємо. Робимо вдих, видих, повертаємо ногу на землю, вкладаємо коліна на підлогу, розводимо коліна ширше, сідаємо сідницями до п'ят. І тут, щоб дати рукам відпочити, можна вивести їх вздовж тіла з зовнішньої сторони ніг або із внутрішньої. Розтягуємо видихи. І звертаємо увагу на внутрішній діалог. Що ми говоримо собі, коли зустрічаємось з труднощами. Пам'ятаємо, що ми маємо сили вистояти будь-які перешкоди на нашому шляху. Повільно піднімаємось. Праве передпліччя посередині килимка, вирівнюємо руку і ногу в одну лінію, вирівнюємо ліву ногу в коліні і розвертаємо корпус вліво. Відштовхуємось передпліччям від землі.
Знаходимо стабільне положення тут і з контролем починаємо піднімати ногу вгору. Нога натягнена активно під коліном. Працюємо пальчиками або на себе, або від себе поки що в статиці. Знаходимо нерухому точку, балансуємо. Можна залишитись тут, рука на поясі або на підлозі. Слухаємо тіло, воно знає, що йому потрібно. Якщо хочемо піти далі, вирівнюємо руку. Розтягуємо всі напрямки. Зводимо сідниці одну до одної, живіт підтягнений. І на вдисі пальчики на себе. Видих від себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємо ногу на землю, руку на пояс. Закриваємо корпус. Обидва передпліччя на підлозі. Аби знайти правильну відстань комфортну, ми охоплюємо протилежні лікті долонями, і це наша необхідна відстань. Передпліччя або паралельно одне до одного, або для більшої стабільності можна звести долоні разом, переплести пальці. І ми відштовхуємось зовнішніми сторонами рук долонь від землі. Вирівнюємо ліву ногу в коліні. Накат на руки. Підкручуємо таз, активуємось тут, дихаємо, штовхаємо п'ятку назад, маківку вперед. Змінюємо ноги. Або продовжуємо змінювати ноги, або вирівнюємо обидві, тримаємо планку. Дихаємо. Робимо вдих, видих, виштовхуємо таз вгору. Тягнемо з куприком вгору і від себе, ноги зігнені в колінах, скільки потрібно. Тягнемо з животом до стегон. Голова, шия розслаблені.
Відштовхуємось передпліччями від землі. І права нога залишається на підлозі. Ми з контролем піднімаємо ліву ногу вгору. Пальчики працюють на себе. Штовхаємо п'ятку, дихаємо. Робимо глибокий вдих. Видих, повертаємо ногу на землю, вкладаємо коліна. Можна звести цього разу ноги вужче, руки вздовж тіла і чоло на килимок. Сповільнюємо дихання. Повільно піднімаємось. Сідаємо на п'ятки. Заводимо руки за спину та охоплюємо протилежні лікті долонями. Відводимо плечі від вух, підборіддя в себе, тягнемось маківкою до стелі. Робимо вдих, розтягуємось між куприком і маківкою. З видихом нахиляємо праве вухо до правого плеча. Ліве плече відводимо вниз. Продихуємо лівий бік шиї, ліве плече. І нахиляємось до тих пір, коли ми починаємо відчувати перше розтягування в шиї. Далі не потрібно йти. Розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Розвертаємо погляд вниз, притискаємо підборіддя. Тут розтягується задня поверхня шиї зліва.
Розвертаємо погляд вгору вліво. І тут розтягується передня поверхня шиї зліва. І ми повільно півмісяцем проносимо голову через низ, зупиняємось посередині і звідти піднімаємо голову вгору. Робимо вдих, тягнемось маківкою до стелі, з видихом нахиляємо ліве вухо до лівого плеча. Видихаємо в правий бік шиї, в праве плече. Розвертаємо погляд вниз під ліву пахву, притискаємо злегка підборіддя і продихуємо задню поверхню шиї справа. Розвертаємо обличчя вгору, погляд вправо, в правий верхній кут. Продихуємо правий бік шиї, передню поверхню. Повільно розвертаємо погляд вниз, ще раз півмісяцем проносимо голову через низ, посередині зупиняємось і піднімаємо. Відпускаємо руки, беремо блок або книгу та лягаємо на спину.
Якщо працюємо з книгою, можна взяти книгу і зверху її накрити покривалом. Ми втискаємо стопи в підлогу, піднімаємо таз вгору і вкладаємо блок чи книгу під сідниці, ближче до куприка. Тягнемо з куприком від себе блок або на середній, або на найнижчий рівень. Якщо середній відчувається як забагато в даний момент, краще повернути його на нижче положення. І ми втискаємо підборіддя, витягуємо задню поверхню шиї, пом'якшуємо плечі. Розкриваємо пахви і долоні дивляться в стелю. Ми тут побудемо хвилинки 3. Відчуваємо підтримку землі під собою. Розмикаємо щелепи нижню від верхньої, зберігаємо легкий проміжок між зубами. Пом'якшуємо чоло, брови, очі, щоки. Повертаємось до плавного дихання животом, попереком, роблячи вдихи та видихи однакової довжини.
І втискаємо стопи в підлогу, піднімаємо таз, злегка забираємо блок. Хребет за хребцем розстеляємось по підлозі, повертаємось на один бік. Кілька моментів тут відчуваємо землю під собою. І з допомогою рук дуже повільно піднімаємо, сідаємо зручно. Так, аби нам було комфортно тримати спинку прямою і не округлювати поперек. Робимо кулак правою рукою, вкладаємо його на низ живота, а лівою закриваємо замок і злегка притискаємо його до живота. Нахиляємось вперед, відчуваємо землю під собою, охоплюємо поглядом наші ноги, розглядаємо кольори, форми і повільно піднімаємось. Я дуже дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Це чудовий спосіб підтримати безкоштовну йогу в інтернеті. І ми побачимось з вами в наступному відео.